Факти про мозок. Ви бачите те, про що думаєте найбільше. Про що б ви не думали, це стає основою вашого життєвого досвіду. Скажімо, якщо ви купите новий автомобіль, то станете частіше помічати машини цієї марки в місті. Вся справа в тому, що після покупки ви думаєте про свою машину частіше, ніж думали до цих пір. Більшу частину вашого часу мозок працює на автопілоті. В середньому людський мозок за день генерує шістдесят тисяч думок, але більше сорока тисяч з них будуть такими ж думками, які ви ганяли в своїй голові вчора. Ось чому так просто скотитися в штопор негативного сприйняття життя. І ось чому нам частіше потрібно міняти звичну обстановку на незнайому, щоб прочистити мізки. Періодично відключайтесь, це життєво важливо. Ви можете буквально тонути в тисячах негативних думок, які застряють у нас в голові протягом дня, тому вам потрібно відключатися. Це дасть перепочинок для імунної системи, зробить вас здоровішими і щасливішими. Найпростіший спосіб на кілька хвилин вимкнути мозок – це медитація. Щодо відпустки, обирайте активний відпочинок – лижі, дайвінг, походи в гори. Чим простіше вам зосередитися на захоплюючому процесі, тим ефективніше прочищається голова. А ви знали ці факти? Пиши в коментарях, став лайк та підписуйся. Переходь в наш чат-бот в Телеграмі, зчитуй ку ар-код на екрані.